Я дуже багато чого готувався сказати, стоячи на тлі народних байрактарів, які вже прибули до нас в Україну, але, відверто кажучи, знаєте, я їх побачив, далі все як в тумані. Просто в голові якась каша. Єдине, що відчуваю нестримну гордість за всіх нас, хто зробили появу цих пташечок. Давай будемо показувати інших. Хто зробили появу цих пташечок в Україні реальністю. Я хочу подякувати всім українцям, які пам'ятають, що непереможні, коли об'єднані. Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в З С У, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, в нас би не повірили і не подарували. Але оце все вже в Україні. Справжнісінький народний байрактар.
З вишивочкою.
Як цього звати?
Це наша улюблена халепа.
Добре. А он той середульшенький?
Це ковінька.
Це вона?
Це вона?
Це дівчинка?
Так, це дівчинка ковінька.
Боже. <laughs> А. Так. А це?
Це? Ну скажи, хто це?
Це трясця! Ласкаво просимо до України.
Та, вони вже прямо зараз підуть на роботу.
А, я би дуже хотів, щоб кожен з вас міг їх торкнутися, але, на жаль, в наших умовах це неможливо. Ми не можемо, так як наші литовські колеги, виставити це на летовище, щоб всі прийшли, помацали, пофоткалися. Тому я пообіймаю їх замість вас і дуже хочу зараз обняти кожного з мільйонів українців, хто робив проект «Народний Байрактар» реальністю. Вони прекрасні, але краще, ніж Байрактар, може бути тільки відео роботи Байрактару. Вони вже тут, і ми будемо з нетерпінням чекати цих відео їхньої роботи. Тому ще раз всім спасибі, вони тут.